Це житловий комплекс «Престиж таун», спорудженням якого займається компанія M Group Development. Франківець Ігор Якимчук розповідає, у дві тисячі дев'ятнадцятому році купив тут дві однокімнатні квартири. Відповідно до договору, забудівник повинен був здати будинок в експлуатацію у дві тисячі двадцять першому році. Однак у серпні минулого року роботи тут припинили, каже чоловік.
Квартира виглядає, так ви бачите, на цьому, тобто даху немає, там тільки коробка, тобто жодних комунікацій, звичайно, що немає, там, по суті, взагалі нічого немає, крім цегли. Ми зібралися з інвесторами «Престижу», була створена окрема група в Viber. Ми пішли в офіс дізнатися, в чому проблема, чому так, ми зустрічалися декілька разів. Нам завжди обіцяли, що все буде добре, що будівництво буде відновлено через два тижні, потім цей термін переносився, переносився ще на два тижні, ну і відповідно так далі. По суті, нічого не відбувалося.
Сьогодні інвестори житлових комплексів забудовника M Group Development мітингували під адміністративним будинком. За словами речниці управління Нацполіції в області Тетяни Іванюк, на акцію прийшли приблизно сто п'ятдесят людей.
Пропрацювавши шістнадцять років за кордоном в Лондоні, я прид-, ми з чоловіком придбали три квартири, дві двохкімнатних, одну однокімнатну квартиру. Це для дітей. На даний момент будівництво стоїть так, як і стояло. Ми прийшли е, до міської ради для того, щоб, можливо, рада, е, пан Марцінків нам допоможе у цьому, достукатися хоча б якісь двері, тому що офіс закритий, ні один телефон не відповідає, і ми все ж таки з тою надією живемо, що, що, що ми кудись достукаємося.
Франківка Мар'яна Зварич каже, у дві тисячі чотирнадцятому році повністю оплатила вартість квартири у житловому комплексі River Park два. Будинок дотепер не здали в експлуатацію, хоча за договором будівельна компанія M Group Development повинна була зробити це у першому півріччі дві тисячі сімнадцятого року.
На той час квадратний метр коштував триста тридцять п'ять доларів, один квадратний метр. Квартира коштувала чотириста двадцять п'ять тисяч гривень. Збудована тільки коробка, без комунікацій. Як виявляється, деякі дозвола є, деяких немає, технічні умови деякі є, але, як говорять нам, що вони не до кінця дороблені. На контакт офіс з нами не виходить.
Під час акції до людей вийшов міський голова Руслан Марцінків.
Дозвола можна сьогодні взяти як в Києві, так і в області, так і в Франківську. Міська рада надавала певні документи, тому що так само мешканці до нас приходили, чого ви не надаєте їм документи. Ми їм надали всі необхідні документи для будівництва, щоб не було звинувачення, що ми стримуємо їм будівництво. Рішення тільки одне. Тобто створювати в кожному, ну, по кожному будинку створювати типу кооперативу, І добудовувати разом. Ми що зможемо, поможемо.
Частина мітингарів пішла на сесію міськради. Там вони зачитали звернення до Руслана Марцінківа з проханням організувати перевірку компанії M Group Development щодо дотримання законодавства. Міський голова доручив заступниці Вікторії Сусаніні призначити зустрічі із представниками інвесторів від кожного житлового комплексу, де забудівник припинив роботи. Люди, які зібралися під адмінбудинком, також написали заяву в поліцію щодо компанії M Group Development. За словами речниці управління Нацполіції в області Тетяни Іванюк, зараз поліцейські розслідують три кримінальні провадження щодо цього підприємства.
Два за фактами вчинення шахрайських дій, одне щодо ухилення несплати податків. Вказані е, кримінальні провадження наразі перебувають на стадії досудового розслідування.
За даними порталу «ЮКонтрол», співзасновниками компанії M Group Development є Іван та Оксана Мельники. Номер, який там вказаний, недійсний. За номерами із сайту підприємства відсутній зв'язок. Офіс зачинений, тому ми не змогли зв'язатися із представниками компанії, щоб дати їм можливість прокоментувати ситуацію. Адвокат Василь Гедзик каже, що люди, які купляють житло на етапі його будівництва, повинні розуміти, що це ризик. Він радить просити підприємця показати дозвільні документи на будівництво та оренду землі. За словами адвоката, у законодавстві не прописаний механізм притягнення до відповідальності за порушення термінів здачі в експлуатацію будівлі, якщо компанія сама це не зазначила в договорі.
Людина, яка придбала квартиру, може звернутися до суду з позовом про розірвання договору купівлі-продажу майнових прав з цим забудівником з тих підстав, що забудівник не виконав свої зобов'язання щодо будівництва. А людина, в свою чергу, відповідно, свої зобов'язання виконала. У такому випадку людина отримає, ну, може отримати рішення суду про розірвання такого договору і про стягнення тих грошових коштів, які вона інвестувала в будівництво з такого забудівника. На папері людина буде мати рішення суду про стягнення цих коштів. Але наскільки реально вдасться його виконати, про це теж ніхто не може сказати, оскільки ми не знаємо, який фінансовий стан. Є можливість тягнути, реальна можливість ці гроші, є вони на рахунках, чи їх уже, можливо, немає.
За словами Василя Гедзика, якщо підприємець не здав вчасно будинок в експлуатацію, інвестори також можуть звертатися до суду про стягнення моральної шкоди. Ілона Захарук, Ігор Попик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.